Для зміни режиму роботи програматора з заземленням чи без нього необхідно під час блимання Grnd затиснути дві кнопки і, не відпускаючи, ввімкнути і вимкнути з розетки. Зараз я вам покажу, як це робиться. Дивіться, вмикаємо. Grnd, дві кнопки затисли, вімкнули, вимкнули, ввімкнули і змінився режим. Зараз програматор зайшов у режим роботи з заземленням. Тому далі на екрані, крім Grnd, якого в даній розетці немає, нічого далі не відбувається. Тепер я зміню режим роботи програматора без заземлення. Так само. Спочатку вимкнемо з розетки. Тепер під час увімкнення, коли заблимає Grnd, затискаємо дві кнопки. І затиснувши, витягнути і знову вставити. І відпустити. Дивіться. Все. Він зрозумів, що режим роботи без заземлення і вже ввійшов в свій нормальний ритм. Тобто він показує температуру повітря в кімнаті. Якщо я натисну, а він зараз вимкнений взагалі, температуру в кімнаті, я його вмикаю і далі все по схемі. Тобто режим температури комфорт показує 22 градуси виставлено, в кімнаті 19, крапочка горить, показує, що він зараз працює на опалення. От, тобто він запрацював, тому що розетка без заземлення і режим роботи виставлено на програматорі без заземлення.